Всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. Ми знаходимося в Києві. І сьогодні у нас на перегляді дуже класна Skoda Octavia п'ять, яку ми привезли із Німеччини. Буквально два дні назад тому розмитнили. Автомобіль на червоних транзитних номерах, є сертифікат, митна декларація. В будь-який момент готовий до постановки в МРЕО на облік. Ціна питання буде коштувати десь три тисячі гривень. Я зараз покажу, як виглядає автомобіль ззовні, всередині салон, технічно і всю історію розкажу про цей автомобіль. Щоб вам було зрозуміло, чи достойний цей варіант їхати переглядати, тестувати. Отже, непогана комплектація. Ось стан ззовні, гляньте. Бампера, фари, капот. Ще раз повторюсь, в дуже-дуже класному стані машинка. Ржавчин немає. Сколів такого теж нічого немає. Показую низ, больні місця, да, там низ е- крил, пороги, гляньте, в якому стані. Ліфтбек для Європи це велика рідкість. Ось така у нас попалась. Висока, гляньте, яка висока. Для Європи це теж рідкість, бо в Європі вони трішки занижені. Тут все нормально з ходовкою. Всі зазори, все рівно. Ззаді є парктроніки. Двигун тут один і шість M P I, сто дві кінських сили. Самий-самий топовий двигун у нас в Україні, за яким всі бігають, ганяються, який легкий в обслуговуванні. вісім клапанів, один розпредвал, чотири свічки прості. Можна самому обслуговувати. Арки теж больні місця, гляньте стан. Низ, пороги, двері, гляньте. Стараюсь максимально детально показати кузов.
Автомобіль дуже акуратно виглядає. Все скло по периметру рідне, крім лобового. Лобове мінялось, але воно мінялось ще в дві тисячі десятому році на оригінальне. Автомобіль дві тисячі сьомого року випуску. І подивіться, який стан. У нас в Україні в такому стані Шкоду Октавію А п'ять ви не знайдете. Тепер салон і історія. Салон як новий. От, чесно вам скажу. І запах нового авто. Нічого, жодної царапини, нічого не затерто, не зачухано. Ось пороги, гляньте. Пластик, резинки. Там вся історія, я розкажу. Крісла. Підлокотник є. Хороша комплектація. Так, по історії, друзі. Перше. Ось бриф. Машина з Німеччини. Була власником мадам. Автомобіль дві тисячі сьомого року. Так. Далі. Митна декларація тридцять першого нуль сьомого розмитнилась. Два дні назад. Є. Сертифікат є. Автомобіль готовий до постановки на облік. Сервіска. Ось сервіска, дивіться, повністю оригінальна розписана сервіска. Наприклад, останній зафіксований пробіг тут був двадцять другий рік, сто сімдесят одна тисяча. Тут багато записів, коли що мінялось, є. Історія є. Далі. Ще є такі підтверджуючі документи оригінальності пробіга. Багато тюфів, німецьких техоглядів. Там починаючи з, по-моєму, дев'ятого чи десятого року, ну ось п'ятнадцятий рік. От. Потім ось, дивіться, є. Це в нас який? Це в нас десятий рік, да? І самий свіжий, він прямо в конвертику був. Мабуть, сімнадцятий рік. сімнадцятий рік. І пробіг тут зафіксований. Де ж він? сто п'ятдесят дві тисячі. Ось. Тому історія, в принципі, вся є. Тут ще різні там огляди, чеки, все є. Це по історії, те, що я вам обіцяв показати. Бо там зразу почали хейтери спамить, писати, що ж ви анонсуєте, пробіги скручені і так далі, і так далі, друзі. Ну ось, бачите, докази є. І стан автомобіля відповідає. Йдемо далі. Задні двері, карти, гляньте на цей стан.
Пороги, резинки, пластик. Задній диван в ідеальному стані, на ньому ніхто не їздив. Дуже часто тут ось цей бардачок, пепельничку відривають, відламують. Тут все нормально. Тут часто відривають отут. Тут подивіться, все ідеально. Тут нічого петлями не побито. Акуратно. Багажник великий, ліфтбек. Чистий. Подивіться на стан цього пластика і резинок. Як новий. Гляньте. Тут є аварійка, аптечка, все є комплект є. І далі вон запаска, її ніхто ніколи не одівав. Тут все акуратно, чисто. Наклейка є. сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять ер п'ятнадцять. Повноцінна запаска. Полка є. Далі. Ліва сторона, задня дверка пасажирська. Ось стан. Ось пору. Так, водійська дверка, яка частіше всього зношується, затирається, царапається, продавлюється. Подивіться на цей стан. Як нова. Гляньте. Тут часто продавлюється дирка або вздуття. Тут пошкрябано, зачухано, тут поцарапано. Подивіться, як, яка тут карта. Так, водійський порог, пластик. Показую стан крісла водійське. Бо хейтери зразу пишуть, що не показуєте крісло водійське, ла-ла, там все продавлено, перешито і так далі. Подивіться на стан. Це все рідне, нічого тут не продавлено. Хороший стан. Їздила акуратна німка, все тут нормально. Стан руля шкіряного. Є круїз-контроль, звертаю увагу. Підлокотник, подивіться, не затертий, нічого. Зараз заведемо, подивимося технічно машинку. сто сімдесят вісім вісімсот два. Ну, в общем, сто сімдесят дев'ять тисяч пробіг. Включаємо запалення.
Заводимо на ручнику, зняв, не пристебнутий, ну, зрозуміло. Завелась без проблем, ось оберти, все чітко зафіксовано. Що тут у нас є? У нас є кондиціонер, підогрів скла, є, працює, музика, все є. Тут нічого не обломано, часто тут поломано. Подивіться стан зеркала, ну тут, тут все дуже добре. Ніяких дирок тут нічого немає, нічого не кріпилось, таксішних варіантів тут немає. Зараз підемо подивимося, як працює двигун. Там є що показати цікавого, п'ятиступка. Так, робота двигуна дуже рівно і тихо працює. Він не митий, глянь, гляньте, весь грязний, в пилі, в робочому стані. Це правильно. Перше звертаю увагу, дивіться, новенький радіатор. Ну як новенький? Не знаю, коли він мінявся, він, ну, він точно не рідний. І це дуже добре. Бо у Шкод дуже часто сюди багато всього летить і він сильно розбивається. Ось робота двигуна. Картерних газів нема. Нормально все. Так, тепер подивимося, кришку зніму. Покажу вам. Ось маркировка. Мабуть, бачите, B S E один і шість M P I. Ось робота двигуна. Масла, нічого такого немає. Є вентилятор, продувка каталізатора і клапана. Глянемо по вихлопу ще. А ось. Ось вихлоп. Там все чисто, сухо. Нічого не воняє, нічого не парує, не димить. Ось такий у нас сьогодні класний автомобільчик. Збережений стан. А п'ята Skoda Octavia із Німеччини. Тому, друзі, я запрошую вас на тест-драйв, на майданчик, на перегляд.
Дуже-дуже достойний варіант. Такий в Україні дуже-дуже тяжко знайти. Ми привезли з Німеччини. Також анонсую, що у нас працює програма лізинг, кредит, трейд-ін, обмін, все це в нас є. І під замовлення теж може привезти будь-який автомобіль. На цьому завершую перегляд. Дякую за увагу. До зустрічі!